Компанія Коротич. У нас тільки якісний поролон.
Як знати, що поролон якісний?
Все дуже просто.
Як це просто?
Ну, береш важку вагу, кладеш її на ніч і дивишся, як швидко поролон повернеться в першопочатковий стан.
А яка вага має бути?
Ну, плюс-мінус 2-3 кіло.
Плюс, мінус. Ну це взагалі якось так несерйозно. Люди бувають різні, великі, маленькі.
Сань! Іди сюди!
А, Володимирович, що там?
Саш, ти якийсь стомлений. Давай приляжеш на поролончик.
Що це, я посеред білого дня буду лежати, Володимирович? Тут роботи ось у куча.
Сань, та перестань! Тепер дивись, сутки не стаєш з поролону, що встанеш, премії не буде.
А поїсти хоч принесете?
Якось воно буде. Саша, добрий ранок! Як ти, мій дорогий, як спалось? Ти хоч не вставав?
Добрий ранок, Володимирович. Давайте, будь ласка, бистренько рухайтесь, бо в туалет хочу, хана.
Отож, друзі, як ми бачимо, 24 години. Поролончик, як новий, підійнявся до першочергового стану. Компанія Коротич, якісний поролон.